One, two, three, four.
Всім привіт, то нічний vlog, нічний antiVLOG, перепрошую. Е, Попала до нас в руки чергова декларація про доходи депутата. Дуже мене сильно потішив а, пан Андрій Лозовий з фракції Олега Ляшка. Е, Він задекларував пару, пару е, дешевих годинників, е, одну дуже маленьку скромну машинку,
Surprise, motherfucker.
невеличку колекцію холодної зброї старої, старої такої дев'ятнадцятого століття. Пару, пару іконок, десь сімдесят два чи сімдесят п'ять. І, звичайно, святі мощі. Куда ж без них? І то в той час, коли в країні дупа.
Can you feel it?
Ні-ні-ні, не, не така дупа, а така ово срака. Е, висновки робіть самі. Підписуйтесь на antiVLOG. Всього найкращого. Почуємося.
One, two, three, four.